Де мешкатиме українська червоноряба Юлька, Олег Ляшко приїхав подивитися особисто. Гостя зустрічала вся родина. Хліб сіль вручили слова вдячності. Промовили, хочу поблагодарить чоловіка Ляшко Олега. Он мені подарував хорошу коровку, багатодітну сім'ї. Вот я мама виспитую п'ять дітей. Хочу поблагодарить цього чоловіка, що відкликнувся. Я написала письмо йому. Виділа передачу без мандата. Ну і вирішила йому написати письмо. І телексогласився. Спасибо йому. Коровка очень хороша. Я читаю всі листи, які мені пишуть. І коли я прочитав, що мати п'ятеро дітей. З них ну потребують малі один в армії, інші потребують допомоги. Ясно, що я не міг не відгукнутися на це звернення і, бачите, привезли шикарну корівку. порода українська червона ряба звати Юлька. Я завжди вибираю першочергові питання там, де йдеться про підтримку дітей в першу чергу. Дітям треба дуже важливо допомагати. В процесі знайомства з'ясувалося. народний депутат звикне лише до паперової роботи, Колись працював на фермі. Про те, як поводитись з коровами, теж знає. Наостанок обранець запевнив, про Юльку не забуватиме. Пообіцяв наступного року привезти її друга. Наступного року, якщо хорошо себе вести, ми привеземо їй батька Вічку, отелиться і будуть у них ще й телята. Віра Шестакова, Анатолій Басисти день за днем.